Шановні гості, дорога родина, дуже рада вас вітати в себе на каналі. Сьогодні я так сподіваюся, що буде перше відео з цілої серії відео про собак. І хочу вас познайомити з своєю співмешканкою, своїм другом, з такою своєю коліжанкою Цилією. Вона зі мною живе вже 1,5 роки. Як бачите, вона безпородна собаня, я її люблю абсолютно безмежно. Вона пообідала і зараз з задоволенням тут собі вляжеться спати, а ми будемо з вами розмовляти. І сьогоднішня наша тема – це породисті, безпородисті собаки, плюси і мінуси, і кого обрати, коли ви думаєте, чи потрібна вам собака в домі. Коли я готувалася до зйомок цього відео, я, чесно кажучи, не знала, як мені його розпочати, але на ловця і звір біжить. І якось ми зговорилися були за тему породних, безпородних собак в мене в інстаграмі, тому що так сталося, що буквально на днях UAnimals опублікували ось цей от пост, я його перепостила в себе в сторіс, і відповідно це викликало низку дискусій в діректі мого інстаграму. До речі, підписуйтеся на мій інстаграм, якщо ви досі не підписані, і вам подобається спостерігати за таким буденним, типовим, блогерським, нелухарним контентом, тому що я показую свій сад, город, своїх котів, двох вже, свою собаку, часом свою дитину, часом свого чоловіка, часом трошки себе і дуже часто показую парфуми, тому що все ж аромати залишаються великою пристрастю в моєму житті. Так от, коли я думала над тим, як розпочати, написала мені моя коліжанка, що от яка мета твого дослідження, що ти хочеш ним зробити, тому що якщо ти думаєш, що ти переконаєш людей, які хочуть взяти собі додому собаку, і ця собака, на їхню думку, має бути породна, якщо ти хоч думаєш, що ти їх переконаєш взяти безпородну собаку з притулку, то в тебе нічого не вийде, тому що люди, які знають, що хочуть, мають певний перелік вимог до тварини, відповідно, вони будуть брати саме те, до чого вони схиляються, і з породистою собакою, звичайно ж, набагато простіше здогадатися і передбачити, яка буде її поведінка, який буде її характер, і можна принаймні точно знати, якого розміру вона виросте, тому що коли у вас є порода, у вас, відповідно, є закладений якийсь певний перелік ознак. Я хочу своїм відео підняти публічну дискусію, хочу порозмовляти з вами в коментарях. Я хочу навести свої аргументи в користь безпородних собак, які не мають жодного родоводу, розповісти про плюси і мінуси з обох сторін, тобто і з сторони породистих і безпородистих собак, все те, що я перелопатила, перешукала в інтернеті. Намагалася я свою думку сформувати не лише на відосиках з Ютубу, а перечитувала ветеринарні журнали. До речі, виявилося, що читати журнали з ветеринарної медицини не менш цікаво, ніж читати журнали з людської медицини. Тому, кому цікаво, всі корисні посилання, на яких я, власне, от ґрунтую свою думку, я все залишу в описі під цим відео, тому, будь ласка, розгортайте. Але, на жаль, більшість цих джерел, які будуть приведені в описі, вони є англомовними, тому що в україномовному сегменті доволі важко знайти інформацію, в російськомовному, чесно зізнаюся, я не шукала, бо намагаюся в російськомовний сегмент інтернету не заходити, тому що Коли я вбила пошук на YouTube і почала дивитися, що ж говорять про породних і безпородних собак інші ютубери, першим відео, яке мені видав пошук Google, це є відео від Адам руйнує все. Він був супер популярний декілька років тому. Адама переклали, якщо не помиляюсь, і на українську мову теж, але я дивилася в оригіналі, і от Адам за 4 з шматочком хвилини розповідає, чим породисті собаки відрізняються в гіршу сторону від собак, які не мають жодного родоводу. Це питання, мені здається, явно не 4 хвилин, але кому цікаво, то відео від Адама я теж підлінкую в описі під цим відео. А ми давайте поговоримо з вами про собак, яких я вважаю, про породи собак, які я вважаю абсолютно повним злом і знущанням над тваринами. І не лише я так вважаю, тому що в Нідерландах 12 порід брахіцефальних собак заборонено до розведення. Якщо ви зустрінете на вулицях Амстердама брахіцефальну собаку, то швидше за все її привезли за кордону, тому що безпосередньо на території Нідерландів займатися розведенням саме оцих, от яких ви зараз бачите на екрані, перелічених порід собак, заборонено. В Норвегії діє подібний закон, який повністю забороняє розведення Кінг Чарльз спаніелів, який жорстко регламентує розведення англійських бульдогів. Все теж пов'язано з тим, що їхнє розведення прирівняно до жорстокого поводження з тваринами. Тому давайте заглибимося в тему, що ж таке брахіцефальна собака. Оці всі cutie-patootie собаки, які мають приплюснуту мордочку, яка настільки нам нагадує baby face, а в нас біологічно так закладено, що коли ми бачимо так званий оцей baby face, коли ми бачимо обличчя начебто дитятка, таке от миле, скруглене, з великими виболушеними очками і з мордочкою, яка начебто нам посміхається, ми до такої істоти ставимося більш прихильно, тому що так працює наш мозок, так було закладено в нас еволюційно для того, щоб ми, відповідно, ставилися прихильно до своїх дітей. Тому, коли ми бачимо мордочки тварин, які чимось нагадують дитячі обличчя цією всією своєю милотою і непропорційно великими очима, то, відповідно, ми відчуваємо до них оце те, що можна назвати таким словом, прямо от cuteness, і ми хочемо цю таку дуже симпатичну штучку взяти собі додому. Але коли створювалися брахіцефальні собаки, то треба було чимось пожертвувати, і, відповідно, було пожертвовано здоров'ям собаки в користь її отакої милоти. Що ж стається, коли собака народжується з вкороченою мордою? В першу чергу собаки не пітніють. Уся їхня система охолодження працює так, що вони випаровують воду з своїх носових ходів і з язика. Відповідно, коли собаці стає дуже сильно спекотно, вона починає інтенсивно дихати, відкриває пащу, і в неї відбувається охолодження за допомогою носоглотки. Брахіцефальна собака, відповідно, має скорочені носові ходи, тому їй апріорі набагато важче охолодитися. Тому дуже часто в спеку ви бачите французьких бульдожиків, мопсів або інших собак, які от мають, власне, таку прикорочену мордочку, які лежать пластом на холодній плитці, максимально намагаються розкинути лапи і притиснутися животом до холодної поверхні, тому що це ще один спосіб охолодження собак, так званий альтернативний. І, чесно кажучи, хоча в мене чорна собака, я от намагаюся з нею бути дуже обережною, ми не виходимо в сонячну погоду на вулицю, я ніколи не бачила, щоб вона перегрівалася до такої степені, що вона от просто лягала пластом і намагалася себе охолодити, тому що вона у мене, відповідно, що не брахіцефал, вона має довгу морду, їй вистачає попити води і потім добряче прохекатися. Інша ж проблема брахіцефальних собак полягає в тому, що їхнє піднебіння начебто трошечки занадто довге. Тут, можливо, зараз, якщо у нас ветеринари будуть присутні в цьому ролику, то можете мене виправити і написати, як це правильно буде говорити. Я собі так запам'ятала, їхнє піднебіння занадто довге, і для того, щоб забезпечити нормальну вентиляцію, для того, щоб вони могли, грубо кажучи, нормально дихати, 90% брахіцефалічних собак, собак брахіцефалічної породи, потребують пластики. Потребують пластики, власне, цього видовженого піднебіння. І так само дуже великій кількості собак потрібна пластика ніздрів, тому що їхні ніздрі мають занадто вузький просвіт і їх просто механічно підтинають і розширяють для того, щоб собаці було легше дихати. Але дуже велика кількість мопсиків, бульдожиків і інших брахіцефальних собак навіть після такої операції все одно продовжують важко дихати, продовжують задихатися, храпіти, і тоді їм роблять трахеостому.
Stella ended up needing a tracheostomy. She now breathes through a hole in her throat, can't bark and can't smell.
Справа в тому, що не всі власники брахіцефальних собак дійсно дуже свідомо підходять до того, як вони за своєю собакою будуть доглядати. Тому що побачити симпатичну мордашку в інстаграмі, загорітися ідеєю, таку ж саму інстаграмну собачку завести в себе вдома, принести її додому, потішитися, побавитися – це одне. А щоденний догляд за цією собакою і ветеринарний догляд, який, можливо, буде потрібен частіше, ніж для собак інших порід, це є зовсім інша справа. Тому от я дивилася, власне, британську документалку, яка присвячена тому, чому не слід все ж доводити до екстремуму розведення брахіцефальних собак, і треба десь в цьому вже нарешті поставити крапку, зупинитися і дозволити змішувати породи, не триматися так цієї чистоти породи, тому що народжуються собаки дійсно, яким важко функціонувати. В Британії кількість покинутих брахіцефалів за останні декілька років зросла втричі, тому що дійсно не кожен готовий взяти на себе в першу чергу фінансову відповідальність за те, щоб банально завести собаку до ветеринара, і ця операція коштує. От цікаво, до речі, які розцінки в Україні, але в Європі пластика для брахіцефалів коштує точно недешево. Ще одна собака, про яку ми з вами говорили, яка заборонена до розведення в декількох країнах Європи, це Кінг Чарльз Спаніель, надзвичайно симпатичне, миле створіння, яке поєднує собі просто цю Мілашечність гарнесенької мордочки приплюснутої, плюс, крім того всього, ще таке гарненьке тільце спаніеля з довгими вухами, які виглядають так, наче от людське волосся, і хочеться цю собаку обіймати, цілувати. Вони насправді дуже сильно милі. У нас сусіди мали Кінг Чарльз спаніеля, і це дійсно дуже контактні, гарні, приємні собаки, але, на жаль, через те, що в них така от вкорочена форма черепа, вони схильні до такого захворювання, як сирінгомієлія. І те, що вони схильні до такого захворювання, це не перебільшення, тому що 95% Кінг Чарльз спаніелів в віці після 6 років будуть мати більші чи менші прояви сирінгомієлії. Що таке сирінгомієлія? Внаслідок укорочення, власне, самого черепа порушується циркуляція спинномозкової рідини, яка в нас в людей, взагалі всіх хребетних тварин, безперервно відбувається між спинним мозком і головним мозком. Утворюються кісти, ці кісти перетискають головний мозок чи спинний мозок і спричиняють ряд неврологічних симптомів. Це хронічний біль, це паралічі, це простріли. Це дуже неприємні неврологічні симптоми, про які повинен знати кожен власник Кінг Чарльз Спаніеля. Як, до речі, це проявляється, тому що собака не може сказати, мене болить рука, болить нога, і якщо це не параліч, то собака не вокалізує, що її, власне, щось болить, і ви можете це пропустити. Дуже часто собаки, які от, власне, страждають від хронічного болю, вони, здається, що гавкають без причини. Тобто, так і написано в ветеринарних статтях, це вокалізація, яка взагалі не має жодного, як здавалося би, під собою підґрунтя. Так само може бути фантомне чухання. Тобто собака начебто намагається почухати себе, але вона навіть не доторкається лапою, там, скажімо, собі до голови чи до шиї. Або вона намагається почухатися об предмети, і в неї все гаразд зі шкірою, і дуже часто власники таких собак думають, що в неї там банально якийсь підшкірний кліщ або алергія, тобто будь-які дерматологічні проблеми, але насправді проблема криється набагато глибше, проблема в мозку, і тому саме цю породу заборонили в декількох європейських країнах, і я вважаю, що це дуже правильно. Але коли я кажу, що цю породу заборонили, я не знаю, чому, чи це якась драма слухання. Дуже велика кількість людей вже просто піднімала тему породистих собак в себе в одному з відео. І мені казали, от як ти можеш, це ж все божі створіння, так негативно ставитися до породистих собак. Агов, я не закликаю їх усипити, я не закликаю їх позбуватися. Я закликаю просто не розводити цих собак, тому що розведення цих собак, це означає, що народжуються діти, яких ви просто прирікаєте, тому що 95% ви їх прирікаєте на таку от неприємну, в принципі, старість, тому що після 6 років собаки вже починають наближатися до своєї фізіологічної старості.
Дуже цікаву статтю я читала в журналі Forbes. Так як в Америці дуже популярна собача страхівка, тому що послуги ветеринарні коштують так само дорого, як і послуги звичайних людських лікарів, то, відповідно, під час страхування собаки оцінюються ризики виникнення в неї того чи іншого захворювання. І, відповідно до оцінки цих от ризиків, закладається якийсь певний рейтинг собаці, тобто, відповідно, розраховується вартість, власне, цієї страховки для її власника. І кожна порода має більші чи менші ризики виникнення там серцево-судинних захворювань, онкології, хвороб системи травлення, неврологічних захворювань. І цікавий такий нюанс, що дуже велика кількість лабрадорів і золотистих ретриверів мають підвищений ризик виникнення онкології. І чим собака наближається, власне, до свого такого поважного віку, від 8 років, ці ризики неухильно зростають з кожним роком. І так фактично з кожною породою відбувається, навіть тих собак, які не належать до вже озвучених мною брахіцефалічних порід, які, здавалося б, не мають таких явних, помітних неозброєним оком проблем зі здоров'ям. Скажімо, німецькі вівчарки, вони страждають на дисплазію суглобів, на запалення суглобів, на артрити, артрози, і дуже велика кількість німецьких вівчарок мають абсолютно теж нещасливу старість, тому що вони, на жаль, страждають від хронічних болей, і навіть іноді собака не хоче, от просто не хоче рухатися, не хоче вставати, тому що для неї кожен рух – це біль. І, на жаль, я бачила таку собаку, тому що в нас поряд з нами, ми жили в багатоквартирному будинку, зараз же живемо в своєму будинку, у нас були сусіди, в яких на подвір'ї була собака, і це був молодий кобель, вони його взяли, були буквально, можливо, ми поселилися, вони його взяли, ми жили 5 років в цьому багатоквартирному будинку, тобто йому орієнтовно було там 5-6 років, і він наскільки був активний, і коли він був цуценям, коли він був молодий, і от коли він почав наближатися до середнього віку, він просто лежав, він навіть часто навіть не підіймав голови, коли от хтось проходив повз подвір'я. Він собі виходив з дому, лягав біля брами, і біля тої брами цілісінький день лежав. І в результаті їм довелося його усипити, тому що не допомагали йому знеболюючі, і от собака себе почувала вкрай погано. Дуже велика проблема, власне, породистих собак полягає в тому, що це дуже обмежене коло тварин, між якими відбувається схрещення. Заводчики для того, щоб тримати чистоту породи, для того, щоб їхня собака відповідала всім критеріям, які під цю породу підписані, вони, відповідно, в межах породи займаються розведенням, власне, як я вже сказала, для того, щоб тримати чистоту породи, Тобто всі собаки, які належать, там, скажімо, до породи мопс, які проживають на території Європи, вони між собою є дуже близько генетично споріднені. Всі собаки, скажімо, там золотисті ретривери, які проживають там на території Канади, вони теж між собою дуже генетично споріднені. Всі собаки, які належать до породи King Charles Spaniel і проживають на території Британії, вони от, власне, теж дуже між собою генетично споріднені. Ну, я думаю, ви зрозуміли мою думку. І оця близька генетична спорідненість, вона грає дуже поганий жарт, тому що всі ті ознаки, які є рецесивними, що означає рецесивна ознака? Це означає, що якщо зустрічаються мама і тато, і хтось з них є носієм оцих шкідливих рецесивних генів, які спричиняють різноманітні захворювання, їхні діти гіпотетично, якщо зустрічається і мама з рецесивними генами, і тато з рецесивними генами, їхні діти гіпотетично з дуже великою ймовірністю успадкують оцю таку комбінацію цих рецесивних генів, які от, власне, в комбінації вже дадуть домінантність і вони проявляться, боже, Іванка і генетика, ну це, звичайно, так. Окремим порталом в пекло для мене стали інстаграм-розплідники, і зараз я вам покажу, як вони виглядають. Вони виглядають ось так, вони виглядають ось так. І в Америці дуже популярні американські бульдоги. Там є декілька різновидів, власне, цієї породи, більші, середні, великі, собаки з супер екстремальними проявами, тобто з дуже короткими лапками, з дуже низькою посадкою, з дуже великою головою, з супер плескатою мордочкою. І коли я переглядала рілси, які публікують, власне, ці інстаграм-заводчики з Сполучених Штатів Америки, канадійці там теж мають свої сторінки, тому що це от дуже популярно на американському континенті. Давайте я от зараз просто вам поставлю декілька шматків, і ви самі вирішите, чи так виглядають здорові собаки. Як на мене, інстаграм-розведення собак треба прирівняти, власне, теж до експлуатації тварин і до жорстокого поводження з тваринами, тому що не заради чистоти породи і не заради якоїсь високої мети працюють такі інстаграм-розплідники, вони працюють виключно для того, щоб заробляти величезні гроші, величезні, тому що самі власники, от, власне, цих собак, нано-бульдогів, як вони самі їх називають, вони продають сперму своїх собак за дуже великі гроші, не кажучи вже про цуценят, які там народжуються. До речі, з американськими бульдогами дуже цікава історія, тому що через їхню форму тіла вони не здатні ні зачати дітей самостійно, ні народити їх самостійно. Тому дрочать собаці, хлопчику, потім штучно запліднюють собаку-дівчинку, і потім за допомогою кесаревого розтину з'являються на світ цуценята, які, в принципі, доволі їм навіть ходити важко, не кажучи вже про те, що вони нормальне вели активне звичайне життя, яке притаманне іншим звичайним собакам. Іншою доволі поширеною проблемою, яка теж пов'язана з соціальними мережами і з тим, що всі хочуть мати красиву інстаграмну собаку, це так звані дизайнерські породи. Це різноманітні лабрадудлі, мальтіпу. Одним словом, якщо у вас є собака, якщо у мене є собака, якщо ваша собака породиста і моя собака породиста, ми можемо, а їх ще хлопчик і дівчинка, відповідно, ми можемо з вами домовитися і хоч завтра створити якусь свою дизайнерську породу. Якщо в нас вийдуть миленькі собачки, яких буде гарненько фотографувати в соціальній мережі, то наша порода набуде популярності і ми зможемо своїх собак заганяти просто за космічні гроші. Так, в принципі, сталося, коли з'явилася на світ перша собака породи, скажімо, мальтіпу. Велика кількість собак породи, знову ж таки, в лапках, тому що це не є офіційно визнаною породою, це так зване от відгалуження, це дизайнерська собака. Велика кількість цуценят мальтіпу народжується, на жаль, не життєздатними. Велика кількість собак лабрадудлів теж мають проблеми з суглобами, проблеми з серцем, які, власне, пов'язані з тим, що генетичне поєднання лабрадора і великого королівського пуделя дає нам супермилу, суперрозумну собаку, але, на жаль, з певними особливостями стану здоров'я. Ще одна аномалія в розвитку, яка доволі часто зустрічається в породистих собак, і це не залежить від розміру породи, але доволі часто вона буває в йорків, це вроджений портосистемний шунт. Це є аномалія в розвитку кровоносної системи, і суть її полягає в тому, що кров з кишечника не проходить фільтрацію в печінку, а відразу потрапляє в системний кровообіг, і, відповідно, усі токсини, які неодмінно утворюються в процесі травлення, це є аміак, це є продукти розпаду, вони не проходять фільтрацію в печінці і отруюють життя собаки, яка, власне, має таку проблему, і вирішується вона по-різному, треба консультуватися з ветеринаром, і екстремальність цього вирішення – це від того, що треба контролювати дієту собаки, аж до того, що треба вирішувати цю проблему хірургічним шляхом. Ще одне зло, про яке я хочу з вами поговорити, це собаки породи чиуауа або чихуахуа, а відповідно їхнього підтипу, це є так званий тайський підтип, це коли малесенька чихуахуа, але крім того всього в неї ще й плеската мордочка. А про плескату мордочку і про брахіцефалію ми з вами поговорили. І, відповідно, це собака, яка і так має певні свої аномалії в розвитку, тому що вона є собакою маленького розміру, з великими очима, які часом бувають занадто великі для розміру кістки черепа, і вони прямо випадають. Це дуже боляче навіть якось говорити і думати про це. Але крім того всього, цю собаку ще роблять брахіцефалічною, для того, щоб їй було тяжко дихати. І мушу сказати, ну, ні, звичайно, не для того, щоб їй було тяжко дихати. Її роблять для того, щоб вона була супермила. Але коли я сперечалася, власне, під тим же дописом, про який ми з вами говорили від UA Animals, коли я сперечалася в коментарях про те, що, ну, можливо, нам пора припиняти з цими екстремальними породами, тим більше, що тримання чистоти породи настільки змінює саму породу, що якщо ви подивитеся на мопса, на німецьку вівчарку, на бігля, на басета, на англійського бульдога, лише за останні 100 років ці породи настільки видозмінилися візуально, особливо басети, як на мене, от вони якось дуже сильно постраждали, хоча, в принципі, мопси теж. Тобто тримання цієї так званої чистої породи, воно не призводить ні до чого хорошого, лише дає можливість супердобре заробляти тим людям, які продають цих таких чудернацьких, дивних, хворобливих часом на вигляд собак. Так як ми вже добрячих півгодини з вами розмовляємо про те, які бувають нюанси в плані здоров'я з породистими собаками, треба, напевно, поговорити про собак безпородних. Що ж там у них? Так, дуже часто безпородні собаки, особливо ті, які мають декілька років, які перед тим жили на вулиці або жили з недобросовісними власниками, вони мають певні особливості в плані здоров'я. І про ці особливості кожен відповідальний ветеринар вас обов'язково повідомить, якщо ви прийдете з такою собакою на огляд. Я закликаю кожну людину, яка планує брати собі собаку з притулку, обов'язково перед тим, як підписувати папери про адопцію і приймати остаточне рішення, привести собаку до ветеринара для того, щоб ви точно знали, що відбувається з вашою собакою і чи готові ви на себе взяти таку відповідальність. У великих притулках дуже часто працюють штатно ветеринари, відповідно, вони собаку оглядають, і працівники притулку зобов'язані вас повідомити про те, чи собака має якісь певні нюанси зі здоров'ям. Це по-перше. По-друге, коли собака виживає на вулиці, в неї відбувається позитивний природній відбір, тобто виживають апріорі кращі, а ті, хто менш пристосований до виживання, які мають якісь певні нюанси в плані здоров'я, вони банально не доходять до притулку, вони не доходять до того часу, щоб потрапити вам у руки, вони, як би це не було сумно, помирають на вулицях. Тому оцей позитивний відбір вуличних собак, він зіграв, звичайно ж, на руку. Якщо ви обираєте собаку, і це теж є супер важливо, і ми обов'язково про це поговоримо з вами в наступному відео більш детально, ви маєте мати чітке уявлення того, що вам потрібно. І от коли ви вибираєте, ви маєте вибирати не за красою, Тому що сталася, от, власне, була така драма, і вона стається кожного разу, коли виходить, в принципі, якийсь фільм, не тільки зі 101 далматинцем так відбулося, але після виходу на широкі екрани фільму про 101 далматинець ця порода стала суперпопулярною, а потім вона суперактивно заповнила всі притулки розвинутих країн Європи і Америки, тому що люди брали собаку додому лише по красі, не усвідомлюючи, що собака має свій характер, свої особливості, і взагалі далматинці належать до тих собак, де треба дуже багато, власне, кінологічної праці прикладати для того, щоб з ними нормально співіснувати в одному просторі. Тому, коли ви хочете взяти собі додому собаку, ви маєте чітко розуміти, от, скажімо, ви працюєте кожного дня з 9 до 6. Це доволі довгий період, коли вас немає вдома, тому ви не можете в себе вдома посадити золотистого ретривера і сказати: все, дорогенький, я пішла працювати, ти залишаєшся вдома, будь чемний, тут мені нічого не погризе. Звичайно, що така активна собака, як золотистий ретривер, особливо ще й молода, вона буде сходити з розуму, буде робити вам шкоду вдома, буде гризти все, тому що вона просто потребує кудись дівати свою енергію. В такому випадку вам більше підійде спокійна диванна собачка, яка після того, як ви закриєте двері на вихід і підете по своїх справах, буде собі мирно спати на дивані, час від часу там піде собі щось поїсть, можливо, попісяє на пеленочку, але точно не натворить вам ніяких чудес вдома у вашу відсутність. Окрім нюансів у плані характеру, треба теж звертати увагу на особливості в догляді, тому що, відповідно, собаки з довгою шерстю вони потребують, або вам доведеться стати грумером на півставки, або вам доведеться платити іншим обученим людям за те, щоб вам допомагали грумити вашу собаку. Відповідно, якщо ви не хочете бавитися з грумінгом і вам треба, щоб собака, можна так сказати, вилинювала сама, то тоді породи з довгою шерстю просто не для вас. Обирайте щось простіше. Тобто, коли ви обираєте собаку, ви маєте чітко розуміти, скільки часу ви можете присвятити тому, щоб гуляти з нею, бавитися з нею, водити її до ветеринара, робити з нею гігієнічні різноманітні процедури в плані чесання, підстригання кігтів, я не знаю, там обмивання морди, якщо це, скажімо, той же самий брахіцефал, і в нього складочки є на мордочці, вам кожного разу після того, як він поїв, треба буде почистити ці складочки, тому що собака буде просто фізично страждати від того, що в неї там запріває і воно їй болітиме, і ви ж не хочете, щоб вашому другу щось боліло, тому, відповідно, треба продумовувати кожен крок, і собака – це явно не забаганка, це явно не подарунок комусь, кому ви хочете зробити приємно, і ця людина не сказала вам прямо от ротом «купи мені собаку», а ви хочете комусь зробити приємний сюрприз. Як на мене, це дуже небезпечний приємний сюрприз, тому що він може бути приємним буквально лише до першого напісяного на килимі. Тому, що я хочу сказати, отак от підсумовуючи.
Думайте, напевно, думайте і підходьте розважливо до будь-якої, в принципі, тварини, яку ви приносите в свій дім, тому що хом'яки, мишки і навіть акваріумні рибки, вони теж несуть за собою певну відповідальність, але така велика, в принципі, тварина, як собака, вона несе настільки велику відповідальність, що я би порівняла це, напевно, з якоюсь там дитиною на півставки, тому що от коли в мене з'явилася собака, до речі, такий цікавий факт, є baby blues, тобто післяпологова депресія, і існує таке явище теж як puppy blues, коли люди беруть собі цуценятко, і це такий великий тягар відповідальності, що вони, відчуваючи цей тягар, впадають в такий легкий депресивний стан, і це називається puppy blues. І от, власне, я цей puppy blues теж на собі відчула, і ми поговоримо про нього обов'язково в моєму наступному відео, коли я буду вам розповідати, як я наважилася взяти додому, адаптувати безпородну собаку і от всякі такі підводні камені, що мене там чекало і як воно загалом виглядало. На даному етапі я підозрюю, що в цьому відео я буду з вами вже прощатися. Мені буде дуже цікаво з вами подискутувати в коментарях, що ви думаєте про екстремальні породи, що ви думаєте про бідних Кінг Чарльз Спаніелів і про брахіцефалічних собак, чи загалом гуманно займатися розведенням таких порід. Діліться, будь ласка, в коментарях, які у вас вдома є домашні улюбленці, мені теж буде дуже цікаво почитати. Наразі всім дякую. Якщо вам сподобалося це відео, то поставте, будь ласка, мені лайк, можете підписатися на мій канал. Всіх цілую, всі тримайтеся тепло. Всім па-па!